Ес Бе У викрила двох керівників військово-лікарських комісій на Львівщині, які списували ухилянтів з військового обліку. За даними слідства, голови В Л К організували видачу медичних висновків з фейковими діагнозами, що дозволяло призовникам отримати статус непридатних до служби та уникнути мобілізації. Таким чином, ухилянти мали змогу списатися з військового обліку і виїхати за кордон. На підставі зібраних доказів обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України, а саме службове підроблення. Окрім цього, в результаті комплексних заходів на Львівщині вчора було заблоковано черговий канал нелегального виїзду чоловіків призовного віку за межі держави. Організаторами були двадцятидев'ятирічний та тридцятичотирирічний чоловіки. За грошову винагороду вони обіцяли гарантований виїзд за кордон поза офіційними пунктами пропуску. Така послуга вартувала чотирнадцять тисяч доларів США. Одного з фігурантів було затримано під час одержання авансу сім тисяч доларів США. Наразі обом зловмисникам повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.